Усім привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі. Такий сьогодні не поспішаючий початок відео. Ранок у мене починається з обходу території і полила квіти. А далі прибираю все, що мені потрапляє на око. Я вже казала, що не займаюсь як таковим прибиранням, тобто не виділяю собі певний час, щоб от сьогодні у мене прибирання. І поїхала там зверху донизу, пил, підлога, постіль, прання і так далі. А я більше за те, щоб просто підтримувати порядок. Тому кожного дня, так навіть не зациклюючись, не задумуючись, на автоматі проходжу і дивлюсь, що мені не подобається, що не так лежить. Побачила десь щось брудне, протерла, побачила щось не подобається, прибрала. І таким чином просто підтримую порядок.
Прийшла мені друга посилка з Сінсею, там було всього дві позиції. Матвію майка, не буду показувати, бо він вже в ній бігає. Звичайно, чорна майка. А, а я дуже хотіла таку корзинку, я її як побачила, мені так сподобалось. Ось така. Я е, схожі робила, ну не такі, а з паперової лози на продаж, і квадратні також робила. Але ця, ця складної форми з такими, ось так відкривається. Я думаю, що мені було б складно таке зробити. Це потрібно шукати проволоку, щоб ось так її вставити. Я вирішила не заморочуватись і замовити ось цю. А тут у мене на терасі зберігаються серветки, тому що вони розлітались в усі боки.
Можна купити якусь коробочку так для серветок, а я собі придумала, що у мене будуть в корзинці зберігатись, щоб вони не улітали. Паучок. Можна також тут зберігати прибори, щоб постійно не бігати, залишити на терасі якісь виделки, ложечки, ножики, те, що нам часто потрібно. Ну, потім їх доведеться все рівно вдома мити, але так, щоб коли сідаємо за стіл, чогось не вистачає, буває, щоб тут щось було. Ну, взагалі вона мені просто так подобається. Можна на пікнічок якісь сендвічі зробити, туди поскладати, брати з собою.
Ділюсь своїм тренуванням. Не часто це показую, тому що мені подобається насолодитись самою цим процесом, не думати про камеру. І одразу, як тільки вмикається камера, починаєш думати, як ти виглядаєш, якось так по-іншому себе почуваєш, тому переважно люблю в спокої сама собі цим займатись. А навіть не подобається ходити кудись на групові заняття або в тренажерний зал. Мені подобається самою вдома, а коли гарна погода, ось так на вулиці, займатися йогою для мене найвища насолода. Показую своє швидке ранкове тренування, можливо, когось замотивує, можливо, когось це надихне. Піклуватись про своє тіло, про своє здоров'я. Для мене це в першу чергу здоров'я і завдяки гнучкості і ознака молодості. Тому для себе я а, так зрозуміла, що найголовніша ціль будь-яких вправ, навіть просто якоїсь ранкової руханки, а, це перспектива, коли мені вже буде років за п'ятдесят-шістдесят, а, почувати себе не розвалюхою, а більш такою гнучкою, вільно рухатись і, сподіваюсь, відчувати якусь легкість в тілі, коли кожен рух не дається з якимось трудом. Тобто найголовніша ціль у мене почувати себе якомога довше молодою. Ну і, звичайно, гарно виглядати також дуже хочеться.
Вже так розрісся чабер. Хочу собі спробувати заварити чай. Він взагалі має дуже багато корисних властивостей. І я хочу скуштувати запах. Дуже класний. Тут у мене і чебрець є, також його буду заварювати. А хочу сьогодні спробувати чабер. Ніколи не пробувала. Взагалі більше люблю звичайні чорні чаї, але інколи хочеться чогось такого трав'яного, без цукру, без меду, щоб відчути справжній смак.
Хочу показати, як уже заросла травка. Ось цю частинку ми сіяли перед останньою, вона вже майже така сама, як і ця. Вже один раз навіть косили. І ось ця остання також потроху заростає. Чомусь так нерівномірно виросла, тут багато, а тут взагалі немає. Хоча сіяли рівномірно, можливо, через дощі насіння поспливало в сторону. Треба буде дістати насіння і підсіяти. І ця вже хороша. Клас, вже все зелененьке. Хочу показати вам кабачки. У мене зійшли. Огірочки тут ростуть. Ось вже є маленькі огірки. Тут ось всюди є. Ожини, подивіться, скільки багато. Скоро також буде. Горошок вже теж на підході. Вже товстеньке. Багато. Треба тут трохи прополоти. Так, кабачки. Посіяла я п'ять штук, з п'яти зійшли три. Ось. Оці раніше, оцей тільки вчора побачили. Той не взійшов, а тут, на цьому місці, була дірка. Хтось з'їв, скоріше за все. Хтось там проліз. І прямо на тому місці, де я саджала, була така прям велика, <laughs> такий тунель з такою, з таким проходом. То, може, хтось і з'їв. Ну нічого, мені і двох буде достатньо. Хай поки ростуть три, якщо дуже багато буде кабачків, кабачків, якщо дуже багато буде кабачків, то один приберу, бо їх прям потім нема куди дівати. Полуницю просто не, не встигаємо їсти. Ось скільки, правда, ми ще купували. Поки що не будемо купувати, будемо збирати свою і їсти свою. Ось скільки. І тут також, тут прям стільки листя. Такий сорт, що дуже заростає. Я навіть деякі листочки відрізала, виривала, щоб їй було сонце. Я не знаю, як вона там буде достигати.
Але такий сорт, що він ось так заростає. Тут не дуже багато кущів, просто, бачите? Просто він великого розміру. Один кущик такий. І вона прям такий агресор, дуже багато пускає вусів. Я їх також постійно обриваю, бо їх просто якась нереальна кількість. Той так не робить. Тут почали закидувати шишками. Дуже гарно виходить. Правда, назбирали разом з гілочками. І навіть діти мох збирали. Я сумніваюся, що він тут приживеться. Але виклала ось так. Гарно виходить, мені подобається. Так, і покажу вам свої волотисті гортензії. Дуже багато планується квіток. Я навіть не знаю, як ці кущики таке витримають. Ось буде, ось, ось, ось. На кожній, кожній гілочці є квіти. Тут от просто подивіться, на кожній. Я не знаю, якщо вони будуть великого розміру, це їй буде прям важко. Можливо, треба щось прибирати. Або якийсь кружечок такий брати, тримач для рослин є такий, і вставляти сюди опори. Ну, як порозростались такі великі кущики. Лаванда цвіте. Кожен кущик, прям всі-всі. Я думала, маленькі цього року не будуть, але вирішили цвісти всі. Вон які. Так пахне, такий аромат. Ця більш насичена, ця така біленька. А ось та лаванда, це якийсь мутант. Я навіть не знаю, може її якось поділити. Вона просто зайняла пів клумби. Я не знаю, як це вам показати. Ну, більше метру в діаметрі, більше метру вже вон туя. <laughs> Гігант. На цій клумбі, де у нас злаки, ось такий велетенський гарний дельфініум. Просто він, ось так він дуже-дуже-дуже великий. Як показати, подивіться, він якийсь гігант. І тут буде, і тут, і тут. Дуже гарний. Його класно, що видно прям здалеку. Є квіточки, які гарні тільки коли до них підходиш. А цей тут король.
На нашому мавританському газоні порозкривались дуже гарні квіти. Все ж таки щось, окрім бур'янів, тут є. Не знаю, як називається. Тут якийсь мікс польових квіточок. Їх прям багато. Вони ввечері на ніч закриваються, а вдень відкриваються. Ось там є, ось тут. Ми потроху з чоловіком по черзі ходимо, прибираємо бур'яни. Ну, я не знаю, як з ними боротись. Вони конкурують з нашими квіточками і важко прибрати, тому що не можна просто йти ось так от все разом виймати, тому що повиймається і те, що має бути гарним. Ось якась квітка планується. Тобто ось таке те, що входило в склад газону. Ось це точно бур'ян. Тобто я бачу його, треба ось так засовувати руку понижче, щоб з коренем вирвати. І це прибирати. Ось це також. Я бачу, що це бур'ян. Ось це теж бур'ян. І ось так проходимо, але ми прибираємо з швидкістю повільніше, ніж воно встигає розростатись. І це якась біда. Не знаю, що тут робити. Ну, ось так ходити, потроху скубати. Верби класні, з рожевим листячком на кінчиках. Далі буде ще більш, більше рожевого. Зараз, напевно, візьму рукавички і ось так трохи поприбираю. Вчора тут було дві саранчі. Ми з дітьми розглядали їх. Вони десь тут живуть. Дуже гарні і цікаво за ними спостерігати. І на цій клумбочці швиденько покажу, що нового. Це за будинком. Тут порозпускались айстри. Це айстра альпійська. Вона розростається. Минулого року було менше, вже більшу площу. Я хочу, щоб вона аж сюди так пішла. Починає цвісти цинерарія. Ось вона таким жовтеньким цвіте. І буде скоро астільба. Ось вже так активно готується. І одна, і друга. Ця менша, але також з квіточками. Це все буде закриватись, коли будемо робити терасу, буде і так зашиватись, і ось ця частина також. Тому буде все гарно, і сходинки також буде все закриватися.
А, тут пересадила з сонця цю гортензію. Ось от так вона у мене згоріла, але одразу після пересадки вона почала пускати нові листочки. Тобто їй тут добре. Тому на наступний рік, якщо перезимує, я думаю, що буде все з нею добре. А примули хочу пересадити ось сюди далі. Ось ці треба сюди пересадити і ось цю, бо зовсім не видно. Коли саджала аквілегію, вона була маленька, і якось воно мені логічно виглядало. А зараз таке щось, щось таке незрозуміло.
А тут ми з малечею робили пельмені. Це була ідея Владика, його ініціатива. Він сказав, що нам терміново потрібно наліпити пельменів. Дуже їх хотів і хотів, щоб ми саме разом зробили їх самі. І у діток дуже гарно виходить. Подивіться, як вправно вони це роблять, такі гарненькі, правильної форми. Тісто вийшло таке зручне для ліпки, добре, комфортно з ним працювати, добре все ліпилось, тому діток дуже добре виходило. В принципі, і не потрібно купувати діткам якийсь пластилін, можна зробити тісто і робити щось більш корисне, <laughs> те, що потім можна з'їсти.
О Боже, у нас такий дощ. Прям, ой, аж здуває <laughs> вікно. Прям ріка на дорозі. Ого. І нам зараз виходити на тренування. Зараз п'ять хвилин почекаємо, воно буває дуже швидко уходить. Взагалі туча невелика. Хмаринка.
Збираємося в магазин, так випадково вийшло, що діти однаково вдягнені. А ну покажіться. Матюшка, <laughs> випадково вийшла просто чорно-коричнева, ще й взяли зі своїх запасів по сто гривень, ще й однакові сто гривень. <laughs> І білі, білий візерунок. Тільки взуття різне, а так вийшли однакові. Поїхали? А ну стій, не, не зачиняй, кину. Кину торбу. Матвійчик доріс до е, зріст. Скільки в тебе? сто.
сто сорок сім.
сто сорок сім. Зі ста сорока п'яти можна їздити спереду. То він такий був щасливий, коли вже в школу їздив на передньому сидінні. Ти дорослий?
Угу.
Ага, дорослий.
Інтернет.
Поїхали. Так, їдемо, будемо готувати чизкейк з полуницею. Полуниця у нас на городі. Нам потрібне желе і потрібна сметанка. У нас є кисломолочний сир, все інше є, масло є, тільки сметанка. І одразу приступаємо до приготування чизкейку. Готувала я його за рецептом Вікторії Чайківської. Я його готувала ще п'ять років назад. У неї з'явився в інстаграм цей рецепт, мені дуже сподобався. З того часу він у мене в збережених, і я, здається, вже втретє, вдруге або втретє його готую. Взагалі я люблю будь-яку випічку з полуницею, я обожнюю полуницю і багато разів готувала, і галети готуємо, і ну, будь-які пироги, і з листковим тістом. Але цей чизкейк найніжніший і найсмачніший. Зараз швиденько розповім, які інгредієнти використовую, але рецепт залишу в описі під відео. Нам потрібно двісті двадцять грамів борошна. Я не просію для рецептів з тістом, в яке не додається розпушувач або дріжджі. У нього немає на меті піднятись, тому не бачу сенсу просіювати, тому я просто змішую. Туди сто грамів масла вершкового, дві ложки цукру, одне яйце і дрібка солі. Все перемішую і відправляю в холодильник. А тепер робимо крем. У мене десь триста грамів кисломолочного сиру і триста сметани. В рецепті йде п'ятсот сметани і двісті кисломолочного сиру. У мене більше, тому що він у мене домашній, він вже йде нібито зі сметаною, він такий жирненький, м'якенький, тому я його додаю більше. Якщо сухий магазин, тоді потрібно більше сметани.
Туди ж два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, дві столові ложки борошна, щоб воно не розпливалось, а більше так тримало форму, і ванільний цукор. Ось така гарна, приємна консистенція виходить, досить рідка, але після приготування і після того, як пиріг охолоне, все добре тримається. Виливаю зверху на тісто і відправляю в духовку на півгодинки на сто вісімдесят градусів. Тепер вставила шматочок відео у косметолога для того, щоб, поки ви будете дивитися, як я продовжую готувати пиріг, розповісти вам, які процедури роблю. Тому що останнім часом у мене дуже часто питають, які процедури, що взагалі для обличчя роблю, актуальна для дівчат тридцять плюс. І часто питають, чи не роблю якісь уколи і чи не збільшені у мене губи. У мене вони не збільшені, вони такі від природи. Ін'єкції я також ще ніколи в житті ніяких не робила, і з косметології єдине, що я робила, це десь раз на рік чистка обличчя. І тепер вперше в житті я пішла на ер еф-ліфтинг. Це така процедура, типу масаж спеціальним апаратиком. Косметолог вводить по обличчю та шиї, воно прогрівається, там йдуть якісь радіохвилі, здається, якщо правильно це називаю, і вони впливають на колаген, і таким чином виробляється новий колаген в шкірі, і шкіра стає більш підтягнутою та пружною. У мене поки що було тільки три процедури. Ефект починає проявлятись після п'ятої, всього потрібно мінімум п'ять, можна п'ять, сім, дехто робить вісім, подивимось. І максимальний ефект буде через три місяці. І тоді я вам скажу ще раз, чи варто це робити і чи є якийсь ефект. Більш нічого з косметології я не робила, тільки планую, можливо, з осені прибрати спеціальним апаратом пігментні плями. Це єдине, що я планую. І більше ніколи нічого поки що не робила. Повертаємось до нашого чизкейку. Я вже залила окропом желе, залишаю його трохи охолонути, зібрала на городику полуницю, нарізаю тоненькими слайсами, але це не принципово, якщо вам лінь ось так розкладати, ви можете просто будь-як їх нарізати, або кубиками, або як завгодно, розкласти як подобається, і після цього заливаю все желе. Це виходить і дуже смачно, і дуже гарно.
Заливаю і відправляю в холодильник на декілька годин. Я періодично відкривала і трогала пальчиком, щоб желе не було рідким. І ось такий результат. Це така смакота. Обов'язково приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Ось так виглядає в розрізі. Я думаю, що наступного разу спробую побільше зробити желе. Візьму дві упаковочки, щоб побільше було цього червоного шару. Тепер швиденьке прибирання. Раптом ви забули, <laughs> як мию посуд. Я знаю, що деяким подобається залипати на такі відео. Я сама таке люблю. І взагалі, на початку, коли взагалі прийшла мені ідея створити канал, я планувала його чисто канал домогосподарки, чисто прибирання, якась організація, рецепти, тобто виключно домашні такі справи. Я сама дуже люблю просто дивитися, як люди прибирають, як миють посуд, як щось складають. Після прання, коли так охайно складають речі, я просто можу дивитись одне й те саме. Є блогери, які знімають майже кожне відео одне й те саме, але я все рівно готова на це дивитись. Чомусь воно таке медитативне відео виходить. Я з задоволенням за цим спостерігаю. І оскільки і мені таке подобалось, тому я і хотіла сама таке знімати, але бачу, все ж таки моїй аудиторії більше подобається різноманіття, коли якісь моменти з нашого життя вставляю, і прогулянки, ну і взагалі все, що і покупки якісь, все, що у нас відбувається, все ж таки більшості подобається різноманіття. Розібрала весь посуд, протираю стільницю, а також захотілося протерти цю плитку. Це газова плитка, якою користуємось, коли немає світла. Дуже вона виручає. Якщо у вас також електроплита, рекомендую придбати хоча б невеличку, тому що важко підлаштувати саме прийом їжі, особливо коли є дітки і не хочеться їх постійно годувати бутербродами, фруктами, кефірчиком. Тому для дітей хочеться якусь нормальну гарячу їжу. Дуже виручає ось ця плитка. То для себе, для дорослих може щось швиденько з'їсти і вже чекати, коли з'явиться світло. А для діток все ж таки режим харчування є дуже важливим, тому варто попіклуватись, щоб була можливість щось свіженьке приготувати та розігріти.
Хотіла вам познімати, <laughs> ось, як чоловік з дітьми грає в футбол, підійшла до цього вікна і забула, що тут цей дах над терасою майже все закриває.
Так гарно грають. Вони часто грають, люблять дітки футбол, колись ходили, займались футболом, але потім щось їм набридло, сказали, що вони вже не хочуть, захотіли на боротьбу. І ми пішли на самбо. А ось так у дворі побігати їм подобається.
На цьому завершую своє відео. Дякую, що ви його подивились. Усім гарного дня, всім па-па!